Що таке перехід? Для чого цей перехід? І взагалі дуже багато людей, які ще живуть в матриці, вони не усвідомлюють, що він уже є. І це зрозуміло, так само, як, тому що я теж там була, і я знаю, як це працює. Тому що коли не час для пробудження, коли душа не готова піднятися, скажімо, над матрицею третього виміру, знову ж таки, так, старим себе, вона не може її навпаки тригерить. Це всі ці теми, про які ми з вами говоримо. Чому? Тому що вона знаходиться в сні, вона знаходиться конкретно в матриці, ще дограє свої якісь ігри, і коли її дьоргають таку душу, щось там їй розказують в такій темі, звісно, її це не підходить. Тому що зараз такий час, не все насіння має перейти. Не все насіння далеко, мої любі сонечки, має перейти. Що таке взагалі? Давайте розберемося, що таке перехід. Взагалі, куди ми переходимо, чого ми переходимо, що нам погано було там в третьому вимірі. По-перше, хочу сказати зразу про те, що це чисте знання. Я ніде нічого вже давно не читаю. Не, там, тому що коли ви також відкриєтесь, підніметесь і злієтесь своїми вищими тілами, ви просто будете знати на рівні серця і бачити на рівні третього ока, що відбувається. Просто знати і все. І це без якихось думок, без якихось дотікань, там, знаєте, програм і так далі. Ти знаходишся в знанні. І те, що я передаю вже стільки років, це чисте знання, мої любі сонечки, і мій особистий досвід, яким я ділюсь. Тобто нічого такого не читаю, тому що ви, коли пробудетесь, у вас ця потреба дивитися якісь або читати якусь чужу інформацію, вона у вас відпаде, тому що ви будете знати. Коли ти знаєш, в тебе відпадає автоматично ця потреба щось там читати, брати якісь, скажімо так, чужу інформацію, тому що ти вже відкриваєш своє чисте знання. Так це взагалі-то у всіх так, хто пробуджується, мої любі сонечки. Так от, давайте поговоримо про те, що таке перехід, для чого він взагалі, чому багато людей в це не вірить, що відбувається на планеті. Зразу хочу сказати, що нас уже в третьому вимірі, от всі, хто ви зараз дивитесь мене, слухаєтесь, нас немає в третьому вимірі, але у нас є енергія третього виміру ще у багатьох людей, у більшості людей є програми третього виміру. Що це означає? Давайте поговоримо. По-перше, кожна людина, кожна душа Людина — це тимчасове явище для нас, це наша гра, коли ми приходимо з вами на землю, одягаємо цей костюмчик і тимчасово граємо в людину, формуємо свою карму як людина. Карма — це, скажімо так, наші рухи життя, наше творіння несвідоме на рівні людини, і потім, коли ми пробуджуємося, вже це більш-більш свідоме. Ми, можна сказати, знаходимося в такому коконі, я би так його назвала, це людська душа, такий кокон, в якому ми всередині і бачимо ми крізь цей кокон через певні ілюзії, певні кармічні програми, які ми завантажуємо в себе через своїх батьків. Наші батьки — це і є ми, насправді, ви також це згадаєте, і діти також ми. Але сьогодні ми трошки не про це, не про рід, але все одно ми створюємо з вами карму і кармічний рід — це суто наше творіння. І через ці кармічні програми нашого роду ми бачимо цей світ. Ми не можемо бачити чисто, тому що коли ми як людина, ми от в цьому коконі ці ілюзії завантажуємо. Для чого? Для того, щоб просто побути, відчути себе людиною. Все. Інших пояснень немає, якихось високих супермісій, особливих, тому що ви там суперособливі. Ні. Ми просто як частинка Творця, всі, сонечки, всі, ми всі особливі, тому що ми всі частинка Творця. Ми всі його різні частиночки, отак як у нас в тілі нашому є різні частиночки, різні клітиночки, так? Кожна має свою функцію, але ми єдині. Ми всі так розсипалися, кожний своїми високими і особливостями. Тобто кожен з нас несе особливий код. Кожен з нас. І Бог цей код хоче проявити все. І ми проявляємо цей код, граючись в людину, де би Бог міг ще пограти, <laughs> як я завжди кажу, в бухгалтера. <laughs> Я постійно про це, де би ще міг Бог стати бухгалтером, або будівельником, або директором, тобто, або вчителем. Тобто є певні якості цієї клітиночки, які одягають певні ілюзії кармічні, так? І ці якості, вони, скажімо так, стають людськими більш, стають більш низьковібраційні ці якості. І там, наприклад, коли в тебе, в твоєї частиночки є там одна з божественних якостей, це вміння показати, навчити, бути прикладом, ти тут стаєш там простим вчителем або там ще кимось, тобто в тебе це є, так? І навіть на кармічному рівні, там, в третьому вимірі, Там тебе слухались дітки і так далі. Тобто це в кожного з нас є такі якості. Просто ми, опускаючи всю ж людину, ми це не чули себе, навіть, скажімо так, кармічним, будучи такими, скажімо, кармічними простими людьми, ми себе не слухали і навіть йшли вчитися не туди, де є у нас оці хоча б, скажімо так, ті якості, уже, які перетворились на більш ілюзорні, які завантажилися на більш важкі. Ми їх через ілюзію хотіли проявити, навіть це у дуже багатьох людей у нас не вийшло це зробити. Ми себе настільки вже прям не слухали, що люди, да, і займалися там. У нас є просто мільйони вчителів, які там не люблять бути вчителями, мільйони лікарів, які не люблять бути лікарями, мільйони там будівельників, яких не люблять бути будівельниками. Тобто навіть на кармічному рівні людському ми не впорались, дуже багато людей з цим, тому що у нас навіть по кармічному пограти не прийшлось програти от ці наші кармічні програми. Навіть ці якості проявлені в кармічному, навіть не вийшло у багатьох людей це зробити, на жаль. А вище вже призначення, воно розкривається пізніше, коли ми вже починаємо зливатись з Творцем.